Здається, працює. Всім привіт! Я знаходжуся в Непалі, в Гімалаях. За мною вершина Евересту. Здається, вона ось тут. Виглядає не дуже вражаюче, просто вона далеко. Наступні 2 тижні я буду намагатися дійти до базового табору Евересту і спробую показати це вам. Сподіваюся, щось вийде з цього. Це вперше в мене зйомка в горах якась, екстремальна, так сказати. Зараз мій штатив стоїть тут на краю, над прірвою, і вітер дмає постійно. Я сподіваюся, вона не впаде. Я причепив свій рюкзак, можливо, він врятує мою камеру. Тому насолоджуйтеся і подивіться, як все починалося. Будь-який трек в районі Евересту починається з містечка Лукла. А щоб дістатись туди, потрібно пролетіти 30 хвилин на маленькому винтовому літаку і приземлитися на одному з найнебезпечніших аеропортів світу. Посадкова полоса є дуже короткою, і якщо літак не встигне зупинитися, то він просто впаде у прірву. Польоти можливі лише вдень і в хорошу погоду.
Namaste.
Тут не існує ніякого розкладу польотів. З квитком, купленим на 8 ранку, можна вилетіти ввечері або взагалі наступного дня, якщо погодні умови не є ідеальними. Лукла виявилась зовсім невеличким містечком, заповненим іноземцями, які приїхали на Еверест. Фактично, крім лоджій, таких собі простеньких готелей разом з ресторанами і магазинів з гірським спорядженням, тут абсолютно нічого не було. Тому, випивши чаю, ми вирушили далі. Nice.
Okay. It's funny, it makes weird.
That's it. Перший перехід на висоті понад 3000 метрів був дуже непростим. Ми все ще звикали до гір і до ваги наших рюкзаків. Але трек був дуже мальовничим. Ми постійно переходили ріки і каньйони по високим підвісним мостам, а відпочивали в невеликих поселеннях на нашому шляху.
Yeah, not happening this year. We didn't hit our targets. Oh, okay. But it wasn't really our fault.
Отже, ми знайшли свою першу лоджію з Беном. Зараз я вам покажу, як виглядає зсередини. Це ззовні виглядає як будиночок. Підемо подивимося, що всередині. Це Бен. Hello, Бен.
Hi.
Нічого особливого. Є світло і немає опалення. Коштує така кімната 500 рупій на день на двох людей. Дуже дешево, але немає опалення і немає поки що ковдр. Можливо, ми попросимо їх і нам дадуть. Good boy.
Ми покидаємо нашу першу лоджію в Факдінгу селищі. От було непогано, було дуже холодно всередині, вона не отоплюється, але були теплі, теплі, теплі ковдри вночі, тому спалося дуже добре. Проспав я десь годин 11. Ось. Зараз йдемо. Дуже гарні краєвиди. Мені здається, ми почали пізніше за всіх. Всі вже стартанули. Ми тільки зараз йдемо. По цінам десь пообідати треба десь 700 місцевих рупій, що дорівнює 5 доларам, 6. Поснідати десь 500, 4 долари. Ось. Що не сподобалося, те, що багато чого є додаткового. За додаткову плату дають Wi-Fi, дають зарядку телефону, дають теплий душ, ось, без нього тільки холодний. Ми з Беном помили ноги тільки і все. Звичайно, душ не приймали. Ось. Але кімната на двох 500, по 250 на людину, по 2 долари на людину. Це супер дешево. Ось, тепер продовжуємо дорогу. Сьогодні йдемо в Намче. Намче — це висота 3400. Там вже буде відчуватися гірська хвороба, я думаю. Йти годин 5. Буде трохи важко. Погнали. Одразу як починаєш йти, стає жарко і скидаєш усе, що на тобі є. Пухову куртку, баф, зняв, тепер я в сорочечці, красивий. Ось гарні види навколо, ще красивіші. Продовжуємо дорогу.
Минуло 2 години, як ми йдемо в Намче. Дуже багато тут людей. Постійно доводиться чекати когось. Пробки в один і в інший бік трапляються. Плюс деколи яки йдуть, і яки усі пропускають. Вони <laughs> багато місця займають, і їх всі бояться. Я йду з Беном, ось він трохи повільніше йде, в нього темп трохи повільніший. Тому я найчастіше обганяю всіх людей, потім сідаю, чекаю на нього. Через кілька хвилин він приходить, і за ці кілька хвилин нас всі знову обганяють. Завтра ми розходимося з Беном вже. У нас дороги йдуть в різний бік. Він йде в похід на три перевали, називається. А я йду на Гокіо озера і потім у базовий табір. Тому я буду сам. Буде менш цікаво, трохи нудно, зате я зможу йти в своєму ритмі і знімати більше. Ось так виглядають натовпи людей тут біля Намче Базара. Ми зараз маємо чекати, поки пройдуть коні, яки точніше, це віслюки, бо міст тут один, і люди не можуть йти, поки йдуть віслюки. Ось тут багато людей очікує вже. Ось сам міст. Ось такі пробки тут в Непалі. Віслюки проти людей. Тут два французи знайшли один одного. Бен і Ноа, ще один знайомий наш. І тепер вони розмовляють між собою. <laughs> А я можу відпочити трохи. Бо я говорити люблю, але не коли важко йти. Коли я в горах, я мало говорю. Ось, тому я можу насолоджуватись видами, знімати більше відео, фото робити. А два французи собі дають раду самі. Ось. Але деколи, звичайно, ми разом розмовляємо, робимо перерви, відпочиваємо, перекусуємо разом. І так ідемо далі. Намче Базар через кілька годин.
Постійного перепаду температур. Насморк в мене почався хронічний.
हुन्छ हुन्छ सर, माथि बुकिङ छैन है।
Соплі течуть, але не страшно. Йдеться важко вже. Вже останні 2-3 кілометри до Намче базару. Постійно сходи.
अनि यता सुन्नु
Просто одні сходи. Без перестанку.
तपाईँले पठाएको आइटिनेरी र केटीले भनेको
Маленький відпочинок. Попити водички. Say hi. <laughs> Yeah.
Hi.
Відпочиваємо, п'ємо воду. Ось, думаємо про життя. Ух. Тяжко, важко, але повземо. Залишилось трохи більше 1 кілометра до Намче і метрів 200-300 підйому. Звучить мало, але з важкими рюкзаками і після 5 годин вже ходьби це важко, все одно важко, дуже важко. Are you happy? Yeah? <laughs> You got approved, yeah?
Yes.
On your permit? Nice.
Smile.
Yes, smile and that's it. Якось непомітно зовсім, сам того не очікуючи. Ми нарешті дійшли до Намче. Ось це Намче. Ось тут коники ходять. Навколо багато коників. Втомлені дуже, дуже голодні. Хлопці декілька разів по дорозі хотіли зупинитися десь поїсти, але я їх відмовляв, сказав, треба дойти вже до Намче, щоб вже з чистою душею, скажімо так, відпочивати, <laughs> їсти і спати. Ось. Можливо, мені доведеться докупити щось з теплого одягу, бо в мене небагато його. А зверху буде дуже холодно. На висоті 5000 метрів або більше. Та вже тут прохолодно, насправді, тут в сорочці мені от холодно, я буду одягати куртку скоро.
Коротше, мене закрили, но мене закрив в кімнаті, я не знаю чому. Дуже дивно. Тут вікно, перший поверх. Ось. Я попросив людей, випадкових людей на вулиці мені відчинити. Ось, двері не відкриваються. І там видно, що вони зачинені ззовні. Я не думаю, що це жарт, тому що вони пішли просто їсти вже і не залишились, щоб відчинити. Просто, я не знаю, затупили або... Дуже дивно, дуже дивно, але смішно. Думаю, мене зараз випустять. Сподіваюсь на це. <laughs>
Oh, you.
Thank you. Why would you lock me? <laughs> Yeah, you like knocking, like can you unlock me? And but you didn't listen to me, like, or you were out already and yeah.
Excuse me, excuse me.
Yeah.
Start, just go on, just go on.
Should we stay here, yeah?
There's still so many things I wanna say to you.
Вечір в Намче Базарі. Ми заселилися в Намасте лоджію. Назва Намасте. Ось. Кошти вже трохи дорожчі. Це 1500 за кімнату на трьох людей, тобто 500 на людину. Зате тут зарядка і Wi-Fi безкоштовні. Правда, Wi-Fi не ловить в кімнаті. Ось так виглядає номер. Нічого особливого. Вид з вікна. Ось такий. І три ліжка. Ось моє, Бена і Ноа. Ось там. Мапа, вони щось дивилися на мапі. Ось, дуже я втомлений, ноги болять, але дуже щасливий. Я попив хорошої кави, поїв стейк з яка, який мені, в принципі, сподобався. Відпочиваю, дуже гарно тут, цивілізація, зняв гроші з банкомату, бо у мене було недостатньо, в принципі, на весь трек. А готівка потрібна тут постійно. Зняв $150 приблизно. Ось, я сподіваюсь, в мене ще було майже 100 до цього. Сподіваюсь, 200 чимось доларів мені вистачить на весь трек, на 2 тижні десь. Ось, купив ще ось такий міні-спальний мішок. Це з фліски просто. Не спальний мішок, але, в принципі, плюс 11 градусів по Цельсію воно додає. Я думаю, мені цього вистачить вже. Плюс в мене є свій плед з літака, який я взяв. Думаю, виживу, не замерзну. От такі справи. Думаю, запишу вже завтра. Будемо гуляти по Намче базару і підніматися на якісь гори, які неподалік тут є.
Окей, отак я добрався до Намче Базару. Тепер в мене питання, чи я беру з собою штатив і ноутбук. Ноутбук і штатив важать в сумі 3 кг. І 3 кг в горах – це дуже багато. Відповідно, я або маю суперкруте відео, тому що я можу і переглядати на ноутбуці, і перезнімати, якщо щось, і можу знімати зі штативу, так як я знімаю зараз. Або я не маю нічого цього. Штатив – це невелика проблема, я можу ставити десь на каміння, на рюкзак, просити когось іншого підзняти. Тому штатив, в принципі, невелика проблема. Велика проблема – це ноутбук, тому що в мене тільки одна карта пам'яті на 128 ГБ, і, відповідно, все не влізе на неї. Я, на жаль, не сообразив, що мені треба ще карти пам'яті. І зараз я повинен постійно скидувати відео від заняття за день на ноутбук ввечері. Можливо, я зможу купити карти пам'яті тут, в Намче Базарі. І тоді я залишу ноутбук і штатив в локері тут, в Намче Базарі. Або ні, подивимося. І що все йде добре, погода супер хороша, йдеться важко. Ось я зараз на висоті 3800, ось це. Ці всі гори по 7-8 тисяч метрів.